csomag, amit hoztunk, ez egy kisebb mennyiségű. Це невеличка партія допомоги. Вона складається з генератора марки Honda, немалого акумулятора Екофлоу. Це велика зарядна станція, з якою можна заряджати, наприклад, і ці дрони, мавіки, а також ноутбуки, камери, мобільні телефони і будь-які електричні засоби. У листопаді 2022 року було засновано ініціативу, яка отримала назву фонд підтримки шарканів. Мета цієї ініціативи підтримка військових 68-го окремого батальйону ТРО закарпатські шаркані через сержанта Федора Шандора, більш відомого як професор з окопів. На практиці підтримка виглядає наступним чином: військові передають волонтерам список потрібного обладнання, після чого команда Карпатіандрегансаплив фонд підтримки шарканів збирає донати, і за ці кошти купує все, що було вказано в запиті про допомогу. З часом коло військових підрозділів, яким допомагає угорський благодійний фонд, розширилося. За участі Федора Шандора обладнання потрапляє до тих підрозділів, у яких є найбільша потреба в допомозі. Діяльність фонду підтримує вже декілька тисяч осіб. Це в міст вміст цієї партії допомоги був складений відповідно до запитів різних військових підрозділів. Це три дрони MAVIC з ПРО, які дуже потрібні для розвідки. Є також ДБЖ EcoFlow Дельта, за допомогою якого можна заряджати все, що працює від електрики. Ще є генератор, який ми передамо жінці угорського походження, яка сама виховує свою дитину і якій через перебої з електропостачанням дуже важко. У перші тижні листопада 2022 року ми почали допомагати як асоціація цивільних осіб до квітня цього року. Ми діяли саме у такій формі. А вже з квітня цього року ми зареєструвалися як благодійний фонд і продовжуємо робити те саме, що й дотепер, тільки вже у форматі юридичної особи. Ми допомагаємо тим військовим та їх родинам, які служать у ЗСУ та мають угорське коріння. А з весни цього року ми почали надавати підтримку ще й цивільному сектору. Тут ми, наприклад, співпрацюємо із садочком у селі Косино, де ми допомогли у реставрації будівлі та передали іграшки для дітей. Також ми співпрацюємо з об'єднанням закарпатських угорських бібліотек. Їм ми передали угорськомовні книжки. Благодійний фонд підтримки шарканів налаштований на довготривалу допомогу. Як зазначають волонтери, допомога знадобиться і після завершення війни у мирний час, адже відновлення зруйнованої війни країни та лікування душевних ран потребуватимуть ще чимало часу.